Всім привіт, друзі! Я сьогодні до вас з таким блюдом родом з нашого дитинства, дитинства наших навіть і батьків. Смачно, швидко і саме головне, дуже бюджетно. Тобто ми сюди кладемо все, що забажаємо, все, що в нас є у морозильці чи в холодильнику. Це запіканка з макарон. І так, починаємо робити нашу смакоту, простоту. У мене буде зелений горошок. Зелений горошок заморожений. Скільки тут, я не знаю, у мене залишилось, бо я вже ним користувалась, то я для вас зараз хочу зважити, обнулила, поставила ковшик. Так як він заморожений, ми будемо його відварювати в підсоленій водиці. І висипаю весь горошок. І так, 200 грам. Супер, 200 грам горошку. Горошок можна замінити замороженим болгарським перцем, брокколі, цвітна капуста. Можна навіть додати суміш овочів, там, де навіть є і морква, і квасолька, і грибочки можна. Але грибочки, якщо то краще або відварити, або підсмажити. Якщо це шампіньйони, то смачніше буде підсмажити. В общем, то, що у кого є в морозилці і що кому треба скоріше використовувати. У мене зелений горошок. Була би спаржа, я б ще жменьку і спаржів додавала. І так, горошок засипаємо в ковшик, пів чайної ложечки додаю солі і заливаю просто водичкою, щоб покрило тільки наш горошок. І ставлю на вогонь варити. Як тільки закипить вода, десь приблизно хвилин 10-15, не більше. Варимо горошок. Без кришечки, кришечку накривати не буду, отак хай вариться. А поки наш горошок відварюється, ми замісимо якби такий лізон, чи як сказати, беремо яйця. Як казала моя бабуся, коли я цей рецепт питала в неї, як його конкретно робити, бо це ще я була в школі, я дуже-дуже обожнюю цього виду запіканку з макарон. Ну, бо всі діти люблять макарони і всі вироби з макарон. Так само і я в дитинстві обожнювала цю запіканочку. І коли я питала, то вона мені на мою відповідь, таку мені дала відповідь. Значить, оце береш стільки, скільки хочеш крашанок. От і я вам хочу так сказати. Можна сюди кинути і 3 яйця, можна кинути і 5 яєць, а можна кинути і 6. Тобто зараз ви побачите, яке воно повинно бути, я вам покажу. У мене вчорашні відварені макарони, які ніхто вже не хоче їсти, такі спіральки. Макарони можна брати любі. Ми робили взагалі в дитинстві обичні ріжки, називалися ріжки макарони, такі макаронні вироби. Значить, у мене спіралька 400 грам, отут спіральок.
Беремо яйця, так як я казала, скільки хочеш крашанок. А вчила вона мене бити яйця ні в коїм случаї не ножем, не вилкою, а тільки об поверхню, яка гладка, оце така тупа поверхня, щоб ні в коїм случаї не об ніж. От я вам так показую. Отак п'ємо і дивимося, скільки нам треба буде на цю кількість макарон. Я зараз додам десь штуки 4, хоча ця запіканка любить багато яєць, бо це самий головний інгредієнт – макарони і яйця. Це бюджетне блюдо, дуже бюджетне. Все, що є в холодильнику, сюди можна додати. Можна її зробити взагалі в солодкому варіанті. Макарони, яйця і кинути, наприклад, пачку творогу. Кисломолочний сир, там 5 чи 9%, і таку руками розкришити цей сир, макарони та яйця. І додати цукор за бажанням, родзинки за бажанням, ванільний цукор також за бажанням. І це все просто змішати, вершковим маслом змастити гарну форму і поставити запікати. Запікати довго, більше години, і тоді буде запіканка смачна і гарна. Це в солодкому варіанті. Но так як ми робимо не в солодкому варіанті, в моєму случаї це буде вечеря, то я буду робити макарони, але не солодкі. Ну, додаю п'яте яйце. І, звісно, трошечки посолимо. Це десь пів чайної ложечки. Макарони відварювались вже в подсоленій воді. І це просто вінчиком перемішую. Коли перемішали всі яйця, ще раз кажу, можна додати і 5, і 6, і 7, і 8. Все залежить тільки від того, скільки, як ви любите. Ще в мене також в холодильнику залишилось, я робила із фарша телятини, тут 400 грам фарш телятини, який обжарений з цибулькою та помидором. Це я робила до цих макарон, якби підливу оце цю. Ну, не захотіли їх на другий день їсти. Перший день гарно поїли. І оце на другий день залишилось. І 400 грам макарон, і виходить десь 400, ну тут, правда, 420 я зважила, щоб вам сказати. Чим можна замінити фарш? Можна фарш взагалі не додавати, додати тільки обсмажені грибочки кубиком або слайсами. Можна, якщо курку запікали, курку гарно поїли, а курячу грудку, наприклад, не поїли. Пощипайте цю курочку також сюди. Можна взагалі м'ясо не додавати, все тільки з овочів. Порізати туди овочі різні. Оцей же заморожений горошок, спаржа, болгарський перчик, помидор, можна і морквинку, хто що любить. А можна і те, і друге. І так, сразу, коли оцю основу зробили, це головне, це яйця і макарони.
Добавляєте тепер, що хочете, навіть сосиски можна просто порізати дві сосисочки сюди до яєць, і також буде достатньо. Хочете сир можна, а я фарш оцей, щоб просто не пропав. Вони хотять, і буде також їм смачно. Я показую як варіант, а ви, звісно, додавайте тільки те, що ваші діти чи онуки люблять, чи то, що ви рахуєте за потрібним. І перемішуємо. Можна додати, розбагатити її трошечки, знаєте, додати якогось, хто любить якісь трави. От, звісно, в ті часи моя бабуся не мала таких прованських трав, італійських трав, орегано не знали, що це таке. Можете те, що хочете, сюди додати. Сюди дуже смачно буде орегано, пів чайної ложки можна додати, або італійських трав звичайних. Оце так. Часничку сюди я додавати не буду, бо коли я смажила цей фарш з телятини, то я додала сіль, перчик та сухого часничку пів чайної ложечки і помидору. Перемішуємо. Тепер, коли це все перемішали, у мене є, це моя подруга, моя підписчиця, мені прислала 12 овочів та трав. От я хочу десь чайну ложечку додам оцеї приправки. Думаю, що буде смачно. Перемішуємо. І тепер оці всі макарони. До речі, моя сестра, коли робила цей рецепт, то в неї були спагетті. То спагетті вона порізала. А ще вона робила з бантиків. Каже, Альона, така красота з бантиків, макарони-бантики. Тепер оце все просто перемішуємо. Так, я ще хочу додати трошечки молотого перцю чорного. Трошечки це десь третя частина чайної ложки, так як це у мене запіканочка буде не солодка, а я люблю остреньке. І перемішуємо, но ще додавати сюди треба бажано олійки. Сюди в цю запіканку буде входити і вершкове масло, яке ми будемо змащувати форму, в якій ми будемо запікати, і олійки. Десь приблизно столова ложка. Все. І тепер це все перемішуємо. Все перемішали тепер. Відправляємося до плити, подивимося, що там наш зелений горошок поробляє. Наш горошок уже прокипів, десь приблизно хвилин 10. Я виключаю вогонь і через ситечко отак його проціжую, трошки, щоб водичка стікла. І додаємо до нашої суміші. Пересипаємо і знову перемішуємо.
Така краса вийшла. Ще можна замість зеленого горошку або ще разом із зеленим горошком додати кукурузку. Якщо заморожена кукурузка у вас в морозильці, то відваріть так само точно, як горошок. А якщо консервована, то просто водичку відцідіть від кукурузки і добавте сюди і кукурузки. Хто скільки хоче. Можете 100-150 грам. Тобто овочів додавайте тільки тих, що ви хочете бачити в цих макаронах і смакувати, кому що нравиться. Бо є люди, які от не люблять болгарський перець. Не додавайте, не додавайте його сюди. Я овочі люблю всі. А ще колись, дівчатка, хочу вам сказати, що така морквинка була малесенька. Ми купляли внучці сиру їсти, і вона залишилась. І от я цю малесеньку морквинку ціленьку навіть не різала. Трошечки її приварила разом із зеленим горошком, вона прокипіла. І я також додала сюди. Боже, як це було дійсно гарно і в розрізі, коли оця манюсінька, бебі, по-моєму, вона називається, да, бебі морква. І так все оце в нас вроді би заготовочка готова. Цим часом, поки ви це все перемішували, підготовлювали, бо це все швидко робиться, це я багато розказую. Включайте духовочку 180-170 градусів, десь так, верх і низ, без конвекції, і хай духовочка розігрівається. Це поки що відкладаємо в сторону. Берете форму, любу, яка вам краще, можна силіконову, можна скло. У мене така от вона невеличка, десь приблизно в діаметрі 22, оця форма, але я її люблю за те, що в ній високі оці борти. Бо коли це все кипить, буде ж кипить ця суміш, масло ж вершкове, все, щоб не було, знаєте, оцих всяких потьоків, то я люблю форму височеньку. Форму хочете застеліть пергаментний папір, хочете не застеляйте. І саме головне змастити маслом. У мене буде масло вершкове. Я ще зараз відріжу шматочок і добре-добре промащу форму. Отак. І ось тако ручками гарно-гарно промастити форму. Це саме головне, бо у мене ж не буде пергамента. То я отак всі бока, все гарно вершковим маслом. Ті шматочки, які залишаться, отак хай і залишаються у вас там в формі всередині. Форму гарненько змастили, залишки масла лежать на дні, так і залишаються. Переливаю нашу суміш Повністю все. І тепер розрівнюю, щоб вона гарненько так лягла у цій формі, так якби утрамбовуючи її. Ось, щоб вона вся уляглася. Можна ще її тако трошечки потрусити, щоб вони всі рівненько макарошки лягли. А зверху я по малесенькому шматочку, тонесенькому, викладаю отак вершкове масло. Це воно розтане і донизу пропітає нашу запіканочку. Якщо у вас форма з кришечкою, наприклад, скляна з кришкою, накрийте просто кришечкою. Якщо у вас немає кришечки в вашій формі, наприклад, це силікон чи така, як оце в мене, відриваєте шматочок фольги. Я блистящою стороною донизу, яка віддає тепло, а матовою доверху. І отако нашу форму просто завертаю у фольгу. Духовка гарно вже розігрілася, 180-170 градусів. Ставимо в духовочку випікати нашу запіканочку. Так. І десь 1,5 години я туди не буду заглядати. Пройшло 1,5 години. Будемо доставати нашу запіканку і дивитися, що у нас вийшло. Так. Ага, ось так вона. Зараз саме головне дати їй гарно охолонути. Воно це все впитається і будемо дивитися. Постояла запіканочка, якщо бачите, все впиталося, нічого нема. Тепер можна її перевертати. Ставимо блюдо наверх. Тепер дістаємо форму. Просто, бачите, перевернули. І яка краса. Ви знаєте, у нас в дитинстві саме більше нам смакувало це скоринка. Це не пригорівше, ні. Воно таке дійсно золотисте і дуже-дуже смачна ця скоринка. Це саме більше ми любили, це краєчки їсти. А зараз подивимося в розрізі. Дивіться, як гарно тримає форму. В розрізі дуже гарна. Ще якби була жовтенька кукурузка, то взагалі були б дуже яркі кольори. І саме головне, що вона дійсно дуже смачна, смачна, родом із нашого дитинства смак. Я пам'ятаю, як ми гралися на вулиці і замість пиріжечків брали по шматочку такої смачної запіканочки і їли. Но пробували з усім, і з грибами, і з м'ясом, і з овочами. В общем, спробуйте ще удивити ваших внуків чи дітей. Смакуйте на здоров'я!